Підтримка молоді в умовах війни – це інвестиція у стійкість суспільства, його відновлення та майбутній розвиток. У 2025 році молодіжна політика була одним з пріоритетів для Львівщини. Разом із громадськими організаціями з усіх куточків області нам вдалося реалізувати півсотні масштабних заходів, у яких взяли участь понад 4 тисячі молодих людей. Це ті юнаки і дівчата, які, попри всі виклики, обирають діяти, розвиватися та творити зміни. Підбиваємо підсумки року, що зробив нас ще більш згуртованими та сильнішими разом. Львівщина впевнено тримає лідерство за кількістю молодіжних центрів. Їх у нас вже 31. Минулого року нові простори, а відповідно і можливості, з'явилися у Гніздичівській і Славській громадах. Наша область активно інтегрується у європейський молодіжний простір. Разом з ЮНІСЕФ та за підтримки уряду Німеччини ми втілюємо масштабний проєкт з розвитку молодіжного врядування. 5 наших центрів у Самборі, Новому Роздолі, Миколаєві, Стрию та Рудках пройшли конкурсний відбір та виграли мікрогранти по 250 тисяч гривень на розвиток. Утвердження української національної та громадянської ідентичності – це основа нашої боротьби. Ми провели 35 обласних та 5 всеукраїнських заходів, об'єднавши майже 3 тисячі молодих патріотів з усієї країни. Вишколи «Гвардієць», «Джура Прикордонник», табір «Рятувальник» стали наймасовішими молодіжними заходами в державі та водночас середовищем, де формується нова генерація українців – свідомих, вмотивованих, здатних приймати рішення в кризі і діяти спільно. Ми створили молодіжну модель Львівської обласної ради, щоб залучити молодь до місцевого самоврядування, розвивати її громадянську активність і лідерські навички. 40 юнаків і дівчат спробували себе в ролі депутатів, ознайомилися з роботою обласної ради, обговорювали актуальні проблеми регіону, напрацьовували пропозиції для змін та брали участь у моделюванні сесійного засідання. День молоді 2025 «Пульс Львівщини» на території Свірзького замку зібрав 200 молодих людей з різних громад області. Старовинні мури фортеці стали простором для музики, креативних локацій, активностей і щирих емоцій. Ця яскрава подія показала, що історія, традиції та сучасна молодіжна культура можуть гармонійно співіснувати і творити активну, небайдужу спільноту. Львів став першим українським містом, яке здобуло титул молодіжної столиці Європи. Цей статус згуртував понад 40 тисяч молодих людей з усієї України та Європейського Союзу. Форуми «Молодь тут», «Дизаріум» та «Молодвіж» перетворили нашу область на центр креативу та молодіжного врядування.
Цей рік став особливим і завдяки столітньому ювілею Спілки української молоді. Разом ми провели масштабний форум «Сум 100» під гаслом «Історію творимо ми» та понад 20 національно-патріотичних заходів. Юнаки та дівчата з різних областей країни доєдналися до цих подій, щоб вшанувати традиції, які вже ціле століття об'єднують українців. Ми й надалі системно підтримували розвиток пласту, важливого осередку виховання активної та свідомої молоді. В області реалізовано 64 пластові заходи, створено 18 нових гуртків. Львівщина стала центром всеукраїнського пластового таборування. Понад 5 тисяч дітей з усієї країни взяли участь у 70 таборах. Відзначивши 25-річчя пласту на Львівщині, об'єднали пластунів різних поколінь, посилили тяглість традицій і відчуття спільноти. Дякуємо всім, хто разом з нами створював простір можливостей для тих, хто є серцем нашої країни. Українська молодь, її відвага та енергія – це фундамент сильного, вільного майбутнього.